Так. Всі готові, в принципі, до виїзду. Зараз п'ємо кофе, чай та їдемо. Далі дробить. Такий, така восьмидесяточка. Легенда, просто легенда. Такий тракторець. Бомба. І вісімсот дев'яносто другий. Вихлопну так набік перенесли. Штіль. Іспитуємо пилку Штіль. Штіль, зв'яжіться зі мною для реклами. Зараз в коментах будуть писати, а не вміє пилять. Ну, Штіль є Штіль! Штіль, зв'я...
Штіль сила. Херня ось.
зв'яжі... зв'яжі...
Раз.
зв'яжіться це зі мною для реклами, Штіль.
От, і це, і це цепок не натягнутий, поняли, короче?
Так на Дніпрамі теж не натягнути був.
Ні, був натягнутий, я натягував.
Кого?
Ну все, ми йдемо пити чай.
Заводимо трактор.
Холодний пуск. Опа!
Чекаємо, поки свічі накала гріються.
Скільки? тисяча тридцять два моточаса. Проблем по трактору особо не було.
Да. Не було.
Все, все чітко. Прогріваємося і виїжджаємо.
Що я вам хочу сказати? Трактори у нас на мазі, це сама лучша техніка, спонсор у нас сьогодні Арпал, Дніпро-М і Штіль.
Це у нас тут дядя Олег розгортає ферму. Розорює, буде тут поле.
Опускай. Оце вже тут пару кучок вже передробили. Ось скільки в прицепі. Штіль, Дніпро-М, бомба, все чітко, все працює. І пішла дробить. Все чітко.
Продуктивність зашкалює, ми працюємо швидко. Скільки набили. І це ми тут, ну, хвилин сорок, мабуть.
Без перекура. Воно вже скільки.
Все зроблять. От до такого і більше.
Так, бачите, все.
Ну, дев'ять.
Де
дев'ять, чотирнадцять.
Якраз сучок, це саме важче йому рубати.
Да, Арпал сила.
чудеса робить, робить неймовірне.
А, ось такі просто звичайні тут. Якраз восьмерка. Ну буде, ну, сім з половиною.
Восьмерка, да.
Сім з половиною, але тако буде вісім.
А так ще десь вісім з половиною, дев'ять.
Вісім.
Підправить.
Вісім. Ну, шість. Якраз.
Бомба. Бомба вообще.
Ні-ні, не то таке не треба.
Та ні, не, не надо. Так, їдемо. Прицепчик вже набили один. Так що їдемо далі. Зараз пообідаємо, вигрузимося.
Котловани тут, звісно.
Да. Так, надробили прицепчик дров, і тут трошки у нас.
Значить, у нас отака поломка, збилися ножі, виходить. Е, на валу прокрутилася шестерня. Тепер ножі у нас не попадають в стик. Будемо регулювати. Така біда вже часто на цьому арпалі.
Вже, мабуть, пос- посадки прослабились, та й він вже от товстого буває прокручується.
Та й не можемо затягнути ці болти вже.
Вони вже позлизувались, якби нові були. Або навіть в ідеалі новий вал самий поміняти, то було б набагато краще, звісно. Ну а так, ножики, в принципі, ще походять. Ще такі вони не дуже тупі.
Ну, в запас, в запасі є нові, то чітко. Да, от щоб, звісно.
На що?
Так, значить, відчепили причеп від ем те зе вісімдесят два. Причепили на вісімдесятку, бо там заїжджать в склад і не сильно по висоті проходять із здорової кабіни. А це якраз чітко. О, дракон! Зараз підчіпляємося і їдемо.
Зараз будемо їхати.
Отака у нас двіжуха. Ти що?
Та злізе.
Пішов, пішов, давай!
О, давай, давай, давай.
Давай, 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 пішов, пішов, маленький зайчик пішов! Спит, малышка, спит, малышка. На отдыхе. Баба воно щось хоче.
Як золото. Ось таке Арпал рубає. На- Ми задоволені.
Це це у нас. Павлік, Павлік, туди. Тьома.
Оце у нас двіж, я вам кажу.
Двіж Париж. Палець. А, він просто вискочив.
Та давай висипай!
Я це не буду обрізати. Давай, вставай назад, може ще той. Парктронік! Шурік парктронік!
Отака перша кучка у нас вийшла. Отакі ще старі комори ще колгосповські. Люди займають собі. І то тюки, тут то дрова завозимо. Удобно. Надо цей лопати. І їдемо на заготовку далі.
Ми вже вигрузились. Вже на місці. Пиляємо, дробимо. Тут возять. Таке все. Як стара ферма була в колхозі. Тут вивозять. Вивозять. КамАЗ, Volvo. Так, отакий у нас двіж. Отакий двіж у нас.
Тут все в двіжі, все, всі працюють. Ніхто без роботи не сидить чи не стоїть. Такий у нас захід сонця.
Не під низ.
Так що поки віддихаємо з хлопцями. Опа. Така ще кучка у нас. Так що працюємо. Все, в общем, ми виїхали. Вже темно. Зараз вигрузимо, прицепчик набили. Так що вже завтра включимось. Не знаю, виставлю відео або сьогодні, або вже зроблю два відео в кучі.